Доброго дня, мене звати Хоменко Марина, і сьогодні хочу вам розказати цікавий клінічний випадок. Пацієнтка звернулася до нас на профілактичний огляд, на який з'являється раз у 6 місяців. І в цьому випадку сьогодні ми виявили ось такий от каріозний процес. Карієс з'явився на 26-му зубчику, на оклюзійній поверхні та на медіальній поверхні. Зубчик пацієнтку не турбував, він ніяк себе не проявляв, лише під час огляду ми виявили проблему. Ось ми відчистили каріозний процес, заізолювали зубчик. Як видно вам, це контактно-медіальна поверхня, оклюзійна поверхня заходить на піднебінну поверхню. Це вже відновлений зубчик пломбою до полірування. І ось маємо таку якісно відреставровану і функціонально правильну реставрацію, маємо якісний контактний пункт без нависаючих країв. Ось чому важливо, друзі, відвідувати лікаря-стоматолога раз у півроку на профілактичні огляди, щоб виявляти ось такі скриті каріозні процеси, тому що самі ви його не бачите, ви його не відчуваєте, він себе не проявляє, а тим часом руйнує ваш зубчик. Тому чекаю вас з радістю в RevoDent.